Это чистка кадров, люстрация.
Як, на вашу думку, вона має проводитись?
Ну, должен какой-то механизм быть выработан, чтобы это было честно, чтобы это не так все под одну гребенку. Всех шерстили, всех убирали в мусорные баки, запихивали. Я считаю, что это должна быть какая-то схема. Должны как-то отработать это и потихоньку, потихоньку, потому что сразу все подмести невозможно. Это в моем понятии, я не знаю, как что на самом деле.
А хто має люструвати владу? Народ чи там якісь представники громадської організації тими самими урнами?
Ну, это должны люди быть от народа в первую очередь. Это должна быть какая-то группа людей или организация, не знаю, как это сделает, как это парламент решит. И уже они должны отбирать, выбирать, смотреть. И, естественно, перед народом отчитываться в первую очередь. Даже те, которые идут в парламент, они должны быть пролюстрированы, чтобы они не были не задействованы ни в какой коррупции, чтобы они в преступности где-то не были. За это мое такое мнение.
Просто чистка старых <laughs> на новых.
А за якою схемою вона, на вашу думку, має проводитись?
Те, кто был у власти в режимы прежние, ну, думаю, что они не имеют права. Раз они довели до такого страну, значит, не имеют права больше руководить. Ну, показали, все, в сторону, дайте, дайте возможность новым.
Ну, тут они молодцы, они использовали нас, в общем-то, способствовали этому всему мы, вообще-то, в первую очередь.
А мы как пирамида поддерживали это все.
Люстрация их, да, их отсоединят, новых придут, но судя как по тому, как мы вот педагоги, молодежь текает. Кто будет люстрировать? Кто судьи будет вообще-то? Кто будет судьи? Кто их будет люстрировать и что оно будет? Так что тут еще такая штука, что
Проверка человека на порядочность. Вот. Ну, на все, наверное.
А за якою схемою вона, на вашу думку, має проводитись?
Вот этого я не знаю. Наверное, какие-то определенные законы есть уже, наработки за рубежом. Наверное, самое лучшее от них надо брать, а потом уже <laughs> і к нам.
А як ви думаєте, хто має люструвати? Ну, тобто, чи це має бути так само зі сміттєвими баками вриватись?
Ні, мені це не подобається, чесно кажучи. Сміттєвими баками. Якось треба це в законному там вигляді показувати, що можна це все робити якось цивілізовано. А це, я вважаю, сміттєвий бак — це вже від безвиходя такого, розумієте? Мені так здається, а як воно на самому ділі?
Спасибі вам величезне. Хорошо.
Очищення влади.
А за якою схемою вона, на вашу думку, має відбуватися?
Правильно повинна бути за схемою законів. А якщо закони не діють, то люстрація тоді виконується так, як вона виконується.
Ну, а на вашу думку, хто має виконувати? Тобто ті самі громадські організації з якимись сміттєвими баками чи якось інакше?
Повинні виконувати ті, що це повинні робити.
А хто це?
Це люстраційний комітет, бюро.
А що ви думаєте про закон, який ось прийняли вже в другому читанні?
Ну, закон він поки що не діє, тому що не прийнятий закон про люстрацію, не прийнятий закон про прокуратуру.
Ну, зміна керівництва, там, те саме, людей, які були у власті, і які зараз, які хочуть люди поставити.
А за якою схемою вона, на вашу думку, має відбуватися?
Ну, звісно, треба все законно робити, по закону, щоб не так, що прийшли, як кажуть, виставили людину, а кого там надумали, поставили. Понимаєте.
А хто, на вашу думку, тоді має люструвати владу цю?
Ну, взагалі-то повинні народ предлагати, хто, ну, кого вони там хочуть бачити, те саме. А там уже по закону повинні подимати, дивитися, як людина живе, як, за що живе, за що там, ну, придбала, наприклад, там жилье, машини, все остальне те саме.
А ця люстрація, коли беруть і прямо в сміттєві баки запихають, ви думаєте, нормально?
Ні, ну, це ненормально, звісно, те саме. Все робити треба законно, те саме. Так що.
Очищення.
Ну, а як саме вона, на вашу думку, має відбуватися?
Ой, не знаю, це законом якось вирішується і,
А ця люстрація, коли забігають із сміттєвими баками, запихають туди людей, ви думаєте, правильно це чи ні?
на мою думку, трошки не цивілізовано.
А чому?
Ну, не знаю, якщо ми йдемо до цивілізованого суспільства, то це якось по-іншому повинно проходити. Як? Ну, не можу сказати.
Люстрація, очищення влади.
Ну, а як має відбуватися люстрація?
Як має відбуватися? Ну, думаю, найкращий спосіб — це все-таки вибори. А те, що ми сьогодні спостерігаємо, наприклад, коли там депутатів кидають у смітники і так далі, ну це, мабуть, на часі, це можна зрозуміти, хоча це за великим рахунком неправильно.
А хто має люструвати тоді?
Мають працювати відповідні державні органи, наприклад, люстраційний комітет.